Чому техаські республіканці втрачають інтерес до криптовалют? Розбирають в впливовому британському виданні The Economist. Завдяки Дональду Трампу криптовалюти стали темою передвиборчої кампанії в С Ш А. Минулого місяця у своїй партійній платформі республіканці оголосили про плани покласти край, цитую, неамериканському переслідуванню криптовалют і пообіцяли захистити право на майнінг біткоїнів. Так і сказали. Через кілька днів на біткоін-конференції в Нешвілі, найбільшій міжнародній зустріч такого плану, Трамп пообіцяв зробити Америку криптовалютною столицею планети. На відміну від більшості передвиборчих обіцянок, цю обіцянку має бути легко виконати, адже вона вже є правдою. Після того, як Китай заборонив біткоін у дві тисячі двадцять першому році, криптомайнери почали шукати притулку. В Техасі вони знайшли все, що їм було потрібно: дешеву електроенергію, багато землі, низькі податки та таку лібертаріанську атмосферу, яка відповідає їхнім цінностям. Через три роки в Америці видобувається більше біткоїнів, ніж будь-де в світі, а в Техасі більше, ніж в більшості інших штатів разом узятих. Але незабаром штат самотньої зірки може їх витіснити. За годину їзди на північ від Остіна, столиці штату, компанія Riot Platforms перетворила територію занедбаного алюмінієвого заводу на найбільшу в світі шахту з видобутку біткоїнів. Там у семи сталевих будівлях розмістилися сто тисяч майнерів, комп'ютери, які розміром з тостер, які змагаються в математичних перегонах, генеруючи коди, які приносять їхнім власникам біткоїни. Ряди майнерів занурені в резервуари з неелектропровідною нафтою, щоб охолодити їх. Там мертві цвіркуни плавають на поверхні, застрягши між щупальцями дротів, які живлять ці машини. Ще те собі видовище. П'єр Рошар, керівник дослідницького відділу Riot, каже, що видобуток одного біткоїна коштує приблизно тридцять тисяч доларів, виходячи з ціни електроенергії. А минулого року Riot видобув майже сім тисяч біткоїнів, що означає приблизно двісті мільйонів доларів. І Riot тільки починає розвиватись. Компанія будує другий завод у Корсикані на південь від Далласа, який буде вдвічі більшим за цей. Амбітний план не враховує нову проблему для індустрії. Цього літа техаські законодавці, одні з найконсервативніших в країні, почали демонструвати ознаки того, що вони налаштовані проти криптовалют. На слуханнях у комітеті в червні Рада так звана з електричної стійкості Техасу, ЕРКОТ, так звана, оператор електромережі, попередила, що попит на енергію може подвоїтися до дві тисячі тридцятого року. Ми з вами, до речі, говорили про ті тренди, які спостерігаються в індустрії і в енергоспоживанні штучного інтелекту та криптовалют. Приплив людей, що переїжджають до Техасу, суворіші зимові бурі та спекотніші літа вже зараз перевантажують енергосистему, спричиняють відключення електроенергії в містах, як це сталося в липні під час урагану Беріл у Х'юстоні. Але очікується, що половина цього сплеску буде спричинена появою саме нових центрів обробки даних, дата-центрів, в тому числі для майнінгу біткоїнів та штучного інтелекту, те, про що ми з вами говорили. У відповідь на застереження Ради з електричної стійкості віце-губернатор Ден Патрік розкритикував майнінг-індустрію за те, що вона не створює достатньо робочих місць порівняно з кількістю енергії, яку вона висмоктує з системи. Це не може бути дикий-дикий захід, Wild Wild West з центрами обробки даних і криптомайнерами, які руйнують нашу мережу і вимикають світла, написав він в своєму профілі в мережі X, колишній Twitter. Сенатори штату вголос дивувалися, як вони можуть змусити майнерів піти. За столом занадто багато свиней, у яких просто закінчується їжа, сказала Дона Кемпбелл, республіканка, яка представляє сім округів у Hill Country. Якщо вони не прийдуть зі своїм власним коритом, повним їжі, чи можемо ми їм просто сказати ні? Просто сказати ні криптовалюті було би ідеологічним поворотом і навіть фіаско для Техасу. Коли Грег Еббот балотувався на посаду губернатора у дві тисячі чотирнадцятому році, він приймав пожертви на свою кампанію в біткоїнах ще до того, як це стало модним. Відтоді він палко підтримує майнерів. Після Урії, зимового шторму дві тисячі двадцять першого року, який залишив чотири з половиною мільйони техаських домогосподарств без світла і вбив майже триста людей, він розглядав криптовалюту як інструмент для підвищення надійності електромережі. Саме так. Він вважав, що збільшення навантажень на мережу стимулюватиме електростанції виробляти більше електроенергії і, відповідно, знижуватиме її собівартість, що в свою чергу сприятиме зниженню витрат споживачів. Того ж року пан Патрік створив робочу групу для розробки генерального плану розширення блокчейн-індустрії в Техасі. Приблизно в той же час багато криптомайнерів, включаючи Riot, підписали контракти з постачальниками енергії, які прив'язували їх до фіксованих тарифів на термін до десяти років. Кілька років по тому це рішення виглядає дуже розумним з їхнього боку. На відміну від сталеливарних заводів чи паперових фабрик, майнери біткоїнів можуть тимчасово зупинятися без шкоди для ланцюгів постачань, бо їх товар є нематеріальним. Це дозволяє їм скористатися двома аварійними схемами. Взагалі тут дуже важливо мистецтво домовлятись. У найспекотніші, найхолодніші дні, коли попит на електроенергію сягає піку, а ціна злітає до небес, майнери біткоїнів або продають електроенергію назад провайдерам з прибутком, або припиняють видобуток за певну плату, яку їм виплачує оця, оцей спеціальний орган еркот.
Це стало більш прибутковим, ніж сам видобуток, що дуже цікаво. У серпні двадцять третього року Riot отримав тридцять два мільйони доларів від припинення майнінгу і лише вісім цілих шість десятих мільйонів доларів від продажу біткоїнів. Некомерційна організація Tech Transparency Project, що базується в Вашингтоні, звинувачує майнерів в тому, що вони діють як замаскований енергетичний арбітражний гравець, як спеціальний бізнес, такий не в сфері біткоїна, а в сфері енергетики, який тримає Техас у заручниках і марно витрачає гроші платників податків. Їхні зв'язки з Китаєм роблять їх ще більш сумнівними, але галузь непохитна в тому, що вона є таким видатним корпоративним громадянином, клієнтам і має вирішальне значення для здоров'я енергосистеми. Виконуючи роль димерних перемикачів так званих, майнери пропонують ЕРКОТ гнучкість за ціною, яку ніхто інший не може запропонувати, каже Лі Братчер з Техаської ради з питань блокчейну, така правозахисна група. Riot вважає, що галузь є несправедливою мишенню і що зміна майнінгу на акумулятори обійдеться державі ще дорожче. Проте бізнес, який отримує фінансову вигоду від кризи в штаті і лобіює реформи енергетичного ринку, може більше не бути першим вибором губернатора, таким першим пріоритетом для стабілізації енергосистеми, що зазнає зростаючого тиску з боку критиків. За словами Брайана Коргеля, це очільник Інституту енергетики Техаського університету в Остіні, запевнення стурбованих техасців в тому, що світло в їхніх домівках не зникне, коли погіршиться погода, є першочерговим завданням. Якщо техасці звинувачують майнерів біткоїнів, справедливо чи ні, їхні лідери також будуть звинувачувати, прогнозує він. Я вам більше скажу, що в Кремнієвій долині є такий феномен, що там місцеві мешканці ганяють айтішників, програмістів, які заробляють величезні кошти, палками на зупинках. Ви думаєте, це жарт? Це серйозно так. І це серйозна політична проблема. Чому вони так роблять? Якщо вам це цікаво, я розповім в окремому відео. Так от, повертаючись до нашої теми. Минулого року законопроєкт про обмеження участі майнерів у схемі попит-відповідь пройшов в Сенаті Техасу, але застряг в Палаті представників. Криптоінсайдери очікують, що в січні законодавці внесуть ще більше таких поганих законопроєктів. Тим часом Брайан Моргенштерн, голова Riot з питань державної політики, каже, що його команда зношує шкіру на черевиках, ходячи від офісу до офісу, щоб переконати політиків дозволити цим компаніям залишитись працювати. Він вважає, що Трамп принесе великі зміни, якщо його оберуть. Зрештою, пан Еббот, як повідомляється, мріє про посаду в уряді, а пан Патрік, друга особа губернатора, є відомим прихильником Трампу. Безумовно, не в їхніх інтересах витісняти нову улюблену галузь Трампа з Техасу.
Друзі, як ви думаєте, чим закінчиться ця історія? Ну, по-перше, чи виберуть Трампа, і по-друге, що буде з криптоіндустрією і свободою економічної діяльності в Техасі? І чи правильно вони роблять, що вони дозволили прийти майнерам біткоїна і за класною ціною електроенергії робити те, що вони роблять? Чи це експлуатація ресурсів, які мали би піти на інші напрями? Як ви вважаєте? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.